Ну що, народ, привіт-привіт. Розкажу я вам нову байку, а може, стару байку, я не пам'ятаю, може, я розказував. Якщо розказував, то давно. А підписчиків збільшилося. Ну, тоді повторюся. Історія була то приблизно років 7-8 назад, то десь 2016, ой, ну да, 2016 рік приблизно. Да, десь так, приблизно. От. Значить, йду я по місту, проходжу мимо, хотів сказати Верховної Ради, мимо міської ради. А там був такий в Верховній Раді, не знаю, на який він був, як то називається. Коротше, буду говорити так, як я говорю. Я стараюся, бо мені зауваження пишуть, що я говорю суржиком, тяжко мене слухати. Ну, що я зроблю? От якщо я починаю думати, я так затримуюся, бо щоб не вставляти матюки. А ще якщо задумуватися, щоб польські, русські, австрійські слова не вставляти, то будете тільки паузи одні дивитися. Коротше говоря, він там був на якійсь должності в міській раді, щось там біля мера, я не знаю, чи на должності, чи просто так, ну, коротше, крутився він постійно. От тільки що фамілію його пам'ятав і вже забувся. О, Волошин. Кременецькі, я думаю, знають, Волошин. Здоров, здоров, Вася. Що там, куди, як, що до чого, як здоров'я, тралі-палі. Аж ти там вже документи подав? Які документи? Ну як, на батька-героя. <laughs> Я сміюся. Ну, чесно кажучи, в інтернеті не раз проскакувала така інформація, що мають там Верховна Рада прийняти щось там, якийсь там указ, що то тільки мати герой, а що ще й батька героя зробити. Ну, але вроді би нічого не прийняли, наскільки я знав. А він каже: "Ти йо-моє, все, збираєш документи, все, чики-чики". Вот. Там же ж, каже, якісь пільги, якась одноразова виплата, щось там, пару тисяч гривень. Ну, думаю, чого мені пару тисяч гривень не помішає, чого би ні. Ну і що? І кажу, а з чого то починати, що де збирати? Ну, каже, йди в ЦНАП, вже ЦНАПи тоді були. Приходжу в ЦНАП. І якраз попадаю я так до тієї, там, знаєте, дівчата сидять, до тієї дівчини, що вона тільки недавно устроїлась на роботу, ще там не дуже в курсі справи. Я приходжу, кажу, так і так. От тут мені сказали з міської ради, що можна таку штуку, тільки треба документи якісь там зібрати. Вона до мене: "А хто вам сказав?" Кажу, так і так, Волошин сказав. А, Волошин. Ну добре. І дає вона мені список документів. Документи, я вам скажу, до трасті. Там Наприклад, довідки про несудимості всіх дітей і мене. То шестеро хлопців я, сім довідок. З кожного навчального закладу, де мої хлопці вчаться, характеристики на хлопців. Потім якісь там, десь, якщо хлопці мої брали участь в якихось змаганнях, якісь там, ці, як вони називаються, похвальні грамоти, ще щось там, то теж треба. Ну і, коротше, всякої тієї дурні. Коротше, отакова пачка зібралась. Але то почалася та історія приблизно в таку пору. Тобто десь перша половина літа приблизно. І, значить, в школах канікули, як вони, от вчителі в відпусках, з тими характеристиками була затримка. Коротше, поки там написали, там написали, тягнулося те діло аж до осені. От. Ну, зібрав я ту пачку документів, таку папку конкретну, йду в ЦНАП з тими документами подавати на батька-героя, чуєте? От. Ну і що, блін? І знов приходжу, і знов попадаю до тієї самої дівчинини. От. Вона каже, знаєте що, ну, впізнала мене, знаєте що, каже, я кілька місяців як працюю, я зараз, каже, покличу когось таких, що довше тут працюють, бо я, каже, ще не чула, не знаю, як такі документи приймаються і так далі. Пішла вона десь там в інший кабінет, там було, там, я так зрозумів, кілька дівчат. Чую, вона щось там сказанула, вони там регочуть. Ну, думаю, може, там хтось щось пошуткував. Не подумав, що, може, з мене регочуть, знаєте. О. <laughs> Приходять зразу кілька дівчат до мене і бачу, та так реготали, що аж позаплакувалися. <laughs> До мене. <laughs> Хто вам сказав такі документи збирати? Та кажу, хто, хто? Ну, от вона каже, да, він приходив до мене, питався. Ну, а сюди вас хто прислав? Та кажу, там Волошин такий, такий. Не пам'ятаю, як його звати, Волошин. <laughs> От. <laughs> Вони знову давай реготати, вже позаплакувались. Ну, я сиджу, кліпаю очима. Дядько, каже, а ви той закон читали? Кажу, та почитав в інтернеті, там пише, якщо жінка народила і виховала до якогось там, до восьмирічного чи що віку, більше чотирьох дітей чи щось таке, то її полагає, чи то, ну, то я вже ті нюанси не пам'ятаю. Ну, кажу, <laughs> а вони до мене, ну, а ви що, каже, родили їх? Кажу, я не родив, але ж, кажу, мені так Волошин сказав, от я й прийшов. Коротше говоря, дівчата гарно висміялися. Я радий <laughs> тільки з того, що я їм настрій підняв. <laughs> У них там буває всякі клієнти, знаєте. І я з тією папкою документів попарив додому. Але я мав таку помилку, зробив таку помилку, що похвалився за ту ситуацію своїм <laughs> знайомим. Тепер в деяких колах на мене так і до сих пор прозивається батько-герой. Ну, я вам скажу так, <laughs> я не обіжаюсь, <laughs> навіть часом приємно буває. Ну, хоча дехто там каже так, з піддьоргою: «О, батько-герой прийшов». От. А скажу вам ще до речі, що в мене в кожній компанії, де я не бував, в різних регіонах, в мене завжди з'являлося прозвище. Чи як? Як воно? Ну, коротше говоря, бо Олійників багато є, Василів ще більше є, а так, знаєте, кличку приліплювали. І я ні на кого не обіжався. Навіть в більшості випадків я і сам собі, можна сказати, придумував, ну, не то, що придумував, ну, так получалося, що співпадало, так, знаєте, ситуація. Так що от приліпилося мені одне з прозвищ «Батько-герой». <laughs> От така історія в мене була. <laughs> Бувайте здоровенькі. Я навіть був свій, коли починав канал, це хотів його назвати так, але потім передумав, думаю, то вже буде занадто якось бахвально чи щось таке. Все, бувайте здоровенькі. <laughs> Я навіть не знаю, що сказати в такому випадку. От. От. Робіть дітей, бо народу в Україні стало зовсім мало. От що я скажу. Бувайте здорові.